Псалом сотий. Псалом подяки. Голосно вітайте Господа, вся земле. Служіть Господу з радістю, з'являйтеся перед Ним веселими. Знайте, що Господь є Богом, Він створив нас, і ми Йому належимо. Ми Його народ, і вівці Його пасовиська. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його, адже Господь добрий, Його милосердя вічне, вірність Його з покоління в покоління.